Сьогодні не твій день, брудний ти маніпулятор. Думав мене перемогти? <laughs> Тупий ти ідіот. А? У тебе гарні вусики. О. О, так, добре. Зайнятися коханням? О, так. О, якщо ви не проти.
Що ти в біса тут робиш, хлопче?
Я можу пояснити.
О, боже мій!
Це було оптимально.
Що за брудні справи?
А я...
Ти розчаровуєш мене, сину. Ти забув про дику форму ведмідя, хлопче.
Шановне панство, цього тижня, можливо, відоси будуть виходити не день в день, а через день. Але це не точно. Дякую за увагу.